Пане Олександре, хочу з самого початку вас спитати. Розкажіть, будь ласка, про події на Сході. Ви з 2014 року були військовослужбовцем, правильно?
Так. Мене призвали по частковій мобілізації на той час. Наша позиція знаходилась на Дебальцевському перешийку, і ми боронили от цей наш фронт. Поранення отримав 25 січня 2015 року в боях за Дебальцево. 3 дні нас підряд штурмували на той час сепаратисти, бойовики. Частково вони були разом з росіянами. Нас атакувало 5 танків і один БТР в останній бій. Під час бою потрапив під ворожий танк, який видавлював наших бійців з окопів. От. Був задавлений танком. Цей танк був підбитий, танк застряг на мені, і я опинився під ним і чекав визволення. От. Прийшла наша підмога через певний час, десь близько через годину після бою прийшла підмога. От, два наших танка з сусідніх позицій, і їм вдалося чуть-чуть відсунути цей танк, ну, якби припідняти його, за край вони так зачепили його, припідняли і змогли мене витягнути.
Вибачте, уточню, тобто ви більше години були під танком?
Так. Гусеницею танка мене придавило в окопі, і в результаті я втратив руку, дуже багато переломів було, але вижив.
Ви були в свідомості?
Так, весь час. Я був дуже сильно контужений, багато вибухів було і біля мене, і коли підбили сам танк, закинули багато гранат, близько 4 гранат закинули в сам танк. Повезло, що не здетонував боєзапас танка, і танкісти всередині всі були вбиті вибухами гранат. От, танк було знешкоджено, але я був якби заручником тієї ситуації, мене придавив танк і нічого не змогли зробити наші бійці, вони відступили на сусідні позиції. Хоча вони вважали, що я вже якби загинув і тому не звертали на мене увагу. Був день в реанімації, зробили мені ампутацію руки, ну, з того, що залишилось від руки.
Складаю біонічні протези, я їх налаштовую, також вдосконалюю, придумую різні методи покращення кріплення датчиків. От, почав з себе, на собі багато чого випробовував. І зараз
Тобто оцей ваш протез, ви самостійно його зібрали?
так, я своїм старим протезом зібрав от більш новий протез і налаштував його от, під себе. От, деякі методи вдосконалив, метод кріплення датчиків, і зараз все працює чудово. Можливості порівняно з дводатчиковою системою, ну, це набагато більше можливості. Тому що можна отримувати більше сигналів від самих м'язів, але є такий нюанс, треба, щоб були ці м'язи, щоб були звідки брати сигнали. От. І для того, щоб збільшити кількість сигналів, мені зробили ще одну операцію – таргетно-м'язова реіннервація. Це підключення або пришивання тих нервів, які були не задіяні в руці, тобто які залишились після травми. От, підключення до нових м'язів. Там були два методи от цієї реіннервації. Значить, від біцепса відділили той нерв, який був до нього, а до нього пришили, який був залишковий від рухів, наприклад, нижнім пальцем. От. І зараз я управляю цими нижніми пальцями частиною біцепса. От. Так само з трицепсом було теж проведена операція, відділили частину трицепса і пришили до нього інші нерви. Якщо я раніше міг, наприклад, управляти тільки зжимати, розжимати біцепсом, трицепсом, і потім переключатися на різні вузли, то зараз я можу все робити одночасно. Тобто опускати, піднімати лікоть, повертати кість в різних напрямках і зжимати, розжимати, і причому різні комбінації зжимання, розжимання. Я замінив кість на електронний гачок. Ось моя кість таска, вона дуже функціональна, але для різного виду роботи, тобто де потрібна точність і міцність, я використовую електронний гачок. Я з ним можу шити, можу паяти, можу там сверлити, ну, коротше, все, що завгодно можу робити. Я закінчив університет в Чернівцях, спеціальність біоінженер, але біоінженер по медичним приладам і системам. З часом я отримав багато досвіду, оскільки я носив біонічний протез, один із перших в Україні. І за 8 років я Багато з ним працював, багато чого дізнався. І в мене було багато думок, що реалізувати в майбутньому, щоб покращити управління і носіння цим протезом. Я на собі також випробовував різні методи кріплення, вдосконалення, а також от зараз це впроваджую якби в життя, щоб інші ветерани могли користуватися. Ось у нас є протез, який я до цього зібрав. Ми бачимо, цей шнур підключається до плати коаптика всередині. Тут знаходиться вібромотор, через який протез передає сигнали, вони гарно відчуваються кісткою через остеоінтеграцію. От, наприклад, при розряджанні батареї відбувається вібрація, тобто сигналізує, що треба замінити батарею. І, наприклад, при повному відкритті, переходження в вільний режим, спрацьовує вібромотор, і ми відчуваємо, що вже рука вільна, можна вільно нею рухати. І також, коли піднімається, воно також подає сигнал, щоб зрозуміти, що вона спрацювала і нормально працює.
Ну, це, можна сказати, ваш звичайний робочий день відбувається в цьому кабінеті?
Так, в основному так. Але в мене ще додатково заняття по стрільбі з луку. Я наших ветеранів навчаю стріляти з лука і сам по можливості тренуюся. Я приймаю участь у ветеранських змаганнях, в різних і ветеранських, і спортивних змаганнях, і вже добився значних результатів. Я став чемпіоном України в минулому році. Серед вільних спортсменів на 30 метрів виступав за кордоном Ігор нескорених у 2018 році. В Сіднеї я взяв друге місце по стрільбі з лука. Спорт для того, щоб реабілітувати себе і також допомогти нашим ветеранам відновитися через спорт. А стрільба з лука – це такий універсальний метод, він допомагає і психологічно повернутися до нормального життя, і також фізично. Відновлює зір, там, відновлює осанку, покращує, там, наприклад, рухи рук, якщо є ушкодження якісь, наприклад, в верхній частині тіла, він чудово допомагає.
Одразу були думки про протезування? Чи тоді ще це було не дуже популярно, ну, на той час? Мені так здається.
На той час було дуже складно з протезуванням рук. У нас в Україні фактично не відбувалося протезування. Були тільки якісь найпростіші протези типу косметичних або мінімально механічних, які робилися. І спеціалістів не було у нас. Складали з якихось іноземних деталей самі прості протези. От. І Багато я спілкувався з різними протезистами і з України, і приїжджали за кордону протезисти у нас в військовий госпіталь. Вони сказали, що в моєму випадку неможливо поставити біонічний протез, який би нормально функціонував при такій високій ампутації. От, всі українські протезисти відмовилися це робити, і тільки німецькі протезисти з фірми Ottobock сказали, що можуть зробити такий протез, який би працював при цьому. От, і в кінці 2015 року, в грудні місяці, я поїхав в Німеччину, була спеціальна програма для наших ветеранів. І я вибрав німецький варіант протезу фірми Ottobock, це була система Michelangelo на два датчика. От, і з цим протезом я ходив 8 років, він мені служив справно. Єдине, що складність при високих ампутаціях, це складність полягала в тому, що датчики, вони всередині в протезі мають бути дуже плотно до шкіри, ну, торкатися шкіри або навіть вдавлюватися трошки в шкіру. А якщо рука знаходиться в закритому культіприймачі, форма руки весь час змінюється при цьому. Якщо, наприклад, змінюється температура, вона там може набрякати, якщо там холодніше стає, вона може зменшуватися в об'ємі, і при цьому робота датчиків буде дуже неякісною. Коли я отримав поранення, у мене було таке, як сказати, ускладнення, як і у багатьох ветеранів, після ампутації утворюються невроми на кінцівках і дуже сильні фантомні болі. Я для себе знайшов вихід, щоб відмовитися від знеболюючих, від різних медичних препаратів, я почав реабілітуватися, відновлюватися через спорт.
А зараз фантомні болі, вони все ще у вас присутні? Чи...
А зараз ситуація змінилася, оскільки мені провели ще одну операцію на нервах, на м'язах, таргетно-м'язова реіннервація. Це сильно допомогло мені з фантомними болями. Значить, невроми всі, що були в мене, значить, вирізали, прибрали. І нерви, які були не задіяні, пришили до м'язів. Тобто вони мають роботу і вже фактично не болять. У мене посилились фантомні відчуття, але фантомні болі практично зникли.
Ну, тобто водночас, якщо дуже спростити, то в думках ви як відчуваєте, ніби у вас є справжня рука, я правильно розумію?
Так. Причому це відчуття було з самого початку. Після поранення мені було складно уявити, що в мене немає руки, тому що я її повністю відчував.
Причому відчував її сильніше, ніж здорову руку. І це отакий психологічний такий ефект, дуже складно було усвідомити, що нема, ну, чогось немає, а воно так гарно відчувається. І час від часу я забував і, наприклад, хотів впертися на руку і від того падав на сторону, <laughs> тому що не було на що впертися.
Не можу не спитати, це все дороговартісно. А тоді німецький протез – це була державна програма. А зараз розкажіть, як все відбувається.
Зараз по державній програмі виділяється при високій ампутації, по 518 постанові виділяється 2 мільйона 30 тисяч гривень. На мій протез виділялося. А цей протез, що в мене, по собівартості, ну, він був приблизно 4 мільйони гривень. 4 мільйони гривень. Це близько 100 тисяч доларів. Тобто половину суми покрили за рахунок державних коштів. А половину суми збирали за рахунок наших фондів, інвестори. Центр спасіння життя організував збори на мій протез і змогли зібрати на таку суму. Тобто доплатити до того, що не вистачало.
А далі обслуговування з чого складається? Чи потрібна заміна якихось деталей, чи щось таке?
Гарантія на весь протез 5 років. Але комплектуючі мають свій гарантійний термін. Наприклад, кість має гарантійний термін 3 роки, лікоть 2 роки, ротатор там, я не пам'ятаю, десь 5 років. Обслуговування відбувається за рахунок виробника. Після 5 років, напевно, буде можливість за рахунок державних коштів закуповувати інший протез. Ну, це ще не точно, але подивимося, як воно буде.
Можу вас спитати не тільки про роботу і про протезування, а про життя ваше. Чим ви ще цікавитеся? Чи тільки спорт, тільки оце, що вас тримає? Можливо, ви щось любите, ще щось робите, маєте родину?
Я одружився не так давно, після ігор нескорених, які були у 2018 році. Зараз у мене є 4-річний син. Йому 4 роки буде 6 січня. От, вже зовсім скоро. Є ще син від дружини, якому 11 років.
От. Ну, от така у нас родина. Ми думаємо, що, можливо, ще третю дитину будемо задумувати найближчим часом, а може ні, подивимось.
Як діти реагують на протез? Чи хочеться їм, чи не можна?
Ну, діти є діти, вони всім цікавляться, що це таке, їм дуже цікаво.
Ну так.
І насправді і мої діти, і багато інших дітей, вони не бояться, вони просто підходять, і їм цікаво, вони хочуть пощупати, подивитися, і з захватом дивляться, що воно може рухатись, що воно працює. Ніби наполовину людина, наполовину робот. <laughs> От. І недавно мій син маленький сказав, що якщо я втрачу руку колись, я хочу, щоб в мене була така рука, як у тебе. <laughs> Це трошки смішно, але ну, не дуже весело насправді. От. Ну, тим не менше, він бачить, що я можу все робити, і він розуміє, що це вихід із ситуації набагато краще, ніж без руки.
А так ось по вулиці ходите, дорослі щось, або ваші друзі в перший час, що вам казали? Теж вас вважали наполовину роботом?
Да, коли я працював в поліції, дехто мене називав там термінатором чи <laughs> кіберполіцейським. <laughs> От. Ну,
Як ви до цього ставитеся?
спочатку було складно, тому що багато людей звертають увагу. Ну, це було якби не дуже поширеним явищем, що людина з протезом. От, і тому, як би казали своїм дітям, от дивись, не сунь нікуди руки, щоб там потім не ходити, як от ця людина. Такі я чув, значить, розмови. От. А зараз все змінилося, люди стали, ну, більше розуміти, що йде війна, і чим далі, тим більше буде наших військових мати протези і з ногами, і з руками, тому ставлення абсолютно змінилося. Насправді я позиціоную, показую себе як людина, яка багато чого досягла і в житті, і в спорті. Тому я пропагую нормальне і навіть ставлення таке, що людина з ампутацією може досягти чогось більшого навіть, ніж звичайна людина колись. Тобто було колись своє життя якесь таке незначне, а коли став з протезом, то досяг якихось там вершин, зробив те, чого раніше ніколи не думав і не міг.
Це ви одразу собі таку місію поставили?
Ну, це в мене з часом воно зароджувалось. Я бачив, наскільки важко ветеранам повернутися до життя, наскільки вони перебувають в такому депресивному стані. І мені захотілося, от, тому я змінив роботу, щоб робити протези, передавати свій досвід. І багато різних фільмів, передач. Я спеціально якби йду на ці кроки, щоб Довести і іншим, що це можливо, що вони не закривалися в собі, що вони йшли далі. Тому що це далеко не кінець, а тільки початок чогось.